У вересні Національна акумуляторна корпорація «ІСТА» відзначає своє п'ятнадцятиріччя. Не ювілей, але ж все ж і не рядова дата. Коли п'ятнадцять років тому, двадцять п'ятого вересня дев'яносто п'ятого року, пускався цей завод, не було мови про поставку продукції провідним фірмам європейського автомобілобудування, не було торгового дому «ІСТА», не було свого науково-дослідного центру. На першому етапі головним завданням було опанувати технології виробництва свинцево-кислотних батарей німецького концерну «Варта». Вчили фахівців нового підприємства у Німеччині. Співробітництво з німецькою фірмою можна порівняти з поворотом ключа від надійного акумулятора «Варти», після чого заробила вся машина, тобто Дніпропетровський завод, що узяв старт із гарного європейського рівня. І він з кожним роком приростав, доповнювався і удосконалювався. Що являє собою корпорація сьогодні, про це ми розмовляємо з першим віце-президентом Олександром Петровичем Білим.
На Украине есть заводы, которые производят свинцово-кислотные аккумуляторы. Но комплекса такого нет в Европе. Мы единственные, которые работаем по замкнутому циклу. Мы производим аккумуляторы, их собираем, утилизируем, э, решаем экологическую проблему для Украины, э, производим э, вторичный свинец, с этого свинца опять производим аккумуляторы. Корпорация сегодня насчитывает четыре производства. Это два аккумуляторных завода и завод по переработке аккумуляторного лома. И четвертое производство – это производство корпусов. Мы раньше корпуса возили с Европы, это было очень невыгодно, поэтому мы создали производство, купили свои джанвейские литейные автоматы, и сейчас корпуса делаем для себя в объеме трёх с половиной миллионов штук. Мы единственные с Украины и постсоветского пространства сертифицированы по ISO Т С шестнадцать девятьсот сорок девять. Это сертификат европейского производителя автомобилей. Мы поставляем свои аккумуляторы в Париж, на вторичный рынок Рено и в Москву на завод «Автофрамос», где собираются автомобили Рено.
Пройдуть роки, і наш кризовий час, коли багато виробництв в Україні згорталися, зупинялися, буде уважно вивчене економістами. Хто як працював, чому одні змогли, інші – ні. Погляд керівництва корпорації «ІСТА» на ці об'єктивно важкі умови такий же оригінальний, як і сміливий.
За два кризисных года э, порядка двенадцати миллионов евро влили только в модернизацию корпорации. Э, И эти деньги были направлены в основном на улучшение качества, на контроля э, выпускаемой продукции и на решение экологических проблем.
Екологічні проблеми. Для подібного виробництва вони без перебільшення питання його існування. Свинець, якщо він потрапив у ґрунт або воду, становить небезпеку для здоров'я людей, а цей завод розташований у мегаполісі. Кожен кинутий неутилізований акумулятор – уже проблема. В Україні щорічно виходять із ладу десятки тисяч акумуляторів. Проблема їх утилізації вирішена в корпорації «ІСТА» на цьому заводі «Укрсплава». До речі, він був пущений теж восени дев'ять років тому. Тут діє унікальний рекупераційний комплекс з утилізації старих акумуляторних батарей. Процес утилізації акумуляторів у цьому комплексі проходить у кілька етапів. Спочатку акумулятори роздавлюють під пресом для зливу електроліту. Зібраний у спеціальну ємність, старий електроліт відправляється для переробки на одне з підприємств хімічної промисловості. На другому етапі відбувається сортування зруйнованих акумуляторів на великі й дрібні частини. Далі вони надходять в печі на переплавлення для одержання свинцю. Щоб не отруювати атмосферу, шкідливі гази, що виділяються у процесі переплавлення, надходять у печі термічного очищення й у фільтри для очищення від пилу.
Не так далеко от нас находится все же жилмассив Северный, поэтому мы отдаем себе отчет, что это производство должно отвечать всем международным требованиям. У нас э, стоят фильтровентиляционные установки. Исключительно мы покупаем у- только у немцев специальные фильтровальные рукава, которые э, соответствуют тем нормам, которые, ну, заложены в проектной документации. Есть у нас в корпорации своя лаборатория, которая еженедельно, а то и два раза в неделю проводит определенный мониторинг. То есть э, стоят специальные у нас, скажем, те же и скважины на заводе, и те же э, посты э, на поселке Северном уже стоят. То есть, ну, мы здесь подконтрольные постоянно, поэтому, скажем, ничего мы здесь начудить не можем, как говорится.
Територія на заводі «Укрсплав» та й взагалі на загал на підприємствах «Істи» виглядає от так привабливо, як зона відпочинку. Приємно пройтись, хочеться зупинитись, помилуватись. Своєрідна релаксація для ока та душі. Це разючий контраст, коли переводиш погляд зі свинцевих виливок на цю красу. Ще один завод корпорації «ІСТА» – дослідний енергоавтоматика з повним виробничим циклом виготовлення акумуляторних батарей. Він робить батареї за так званою просічною технологією, без участі ливарного виробництва. Перевага виробництва – економія свинцю. Застосовані свинцево-кальцієві сплави при виготовленні решіток акумулятора дозволяють зробити батареї такими, що вони практично не вимагають обслуговування. Це вже розрахунки на споживача. У складальному цеху працюють дві автоматичні лінії, з кожної сходять по два акумулятори за хвилину. Надійність і стабільність автономних джерел живлення «ІСТА» відомі вже в багатьох країнах близького і далекого зарубіжжя.
Ми застали на заводі групу фахівців французького автомобільного концерну «Рено». Вони проводили технічний аудит. Непогана комбінація «ІСТА» й «Рено». Якщо коротко сформулювати стратегічне завдання колективу цього заводу і у цілому корпорації «ІСТА», то воно звучить досить просто – робити конкурентні на світовому ринку акумулятори, які мають вирізнятися тривалим строком експлуатації і бути надійними за різних умов, здатність витримувати вібрації та інші параметри. Сертифікати на відповідність міжнародним стандартам, патенти – це красномовне свідчення технічного рівня виробництва і професіоналізму фахівців корпорації. І це наукова база для подальшого її перспективного розвитку.
У нас очень мощный исследовательский комплекс, э, который э, сейчас, например, он э, конкурентоспособен с многими научно-исследовательскими подразделениями, которые мы знаем в Украине.
Все люди у нас официально работают. Работая на предприятии официально, ты имеешь социальную защищенность. В чем выражается социальная защищенность? Во-первых, люди приезжают на работу автобусами. Мы возим людей на работу с работы. На работе есть медицинское обслуживание, которое решает проблемы абсолютно всех работающих. Не только медицинское обслуживание, но если есть необходимость, это санаторно-курортные путевки. Есть путевки для отдыха, в которые ездит семья. Я не могу сказать, что предприятие полностью обеспечивает эти путевки, но в них предприятие принимает участие, и семья уже имеет возможность отдыхать. Следующий момент. Основные профессии мы кормим бесплатно, но, тем не менее, абсолютно все работающие на данном предприятии пользуются услугами столовой. Человек, который приходит на работу, приходит домой, приносит стабильно заработную плату, которая зависит от его трудового участия. У нас заработная плата не просто так поровну заплатили. Ты можешь заработать две тысячи, три с половиной тысячи, мы можешь заработать пять, можешь заработать семь, на все есть цена.
От так зустрічає своє п'ятнадцятиріччя відома українська корпорація. Бере участь у міжнародних форумах, виставках, конференціях автомобілебудівників і постачальників автокомпонентів, де укладаються угоди, контракти. Найближча з конференцій пройде у Стамбулі. Продукція корпорації «ІСТА» виготовляється для автомобілебудування, аграрного сектору, армійської спецтехніки. Це джерела автономного живлення для різноманітних машин. Продукція, яка пов'язана з рухом. Та й саме правило корпорації «ІСТА» – не стояти на місці. Так відбувалося перші п'ятнадцять років. Повинно виходити й надалі. І не виключено, що швидкість цього руху буде ще вищою, аби успішно конкурувати на ринку автокомпонентів.